Ми будемо проходити паркур. Я зараз включу секретну команду.
А я візьму ковер самолёт.
Це мій друг. Зараз напишу команду.
Я подавав фруктів. Так, я вже на кінці тебе чекаю.
Все, я закінчила свою команду.
Я тебе навчу літати ще й класно.
Я вже закінчила команду.
Літай, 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 літай. Ой, блін, а я не тут пружину взяв.
Все, все, я вже на кінці. Я зараз літаюча машина. Я команду називається Fly.
Я тоже сейчас літаюча машинка.
Він зробив команду самолёт самолёт.
Ні, я не сама. Я не оце.
Або бегучка.
Ні, я сейчас можу літати. І це справжній пружини.
А нічого, що я Fly, це адмінська команда.
А я ось це.
У тебе 100 тисяч. Зараз, секунду, перевожу.
Є! Ляш. А ти мене не доженеш.
О, вау, не дуже гарно. Конечно, я вже поїхала.
Віка,
То.
Я тебе чекаю біля паркура Брейнрота.
А де вона?
Сама остання вишка.
А, ну вона байкотука дев'ята.
Хопа.
А тут ось це добавили нове, тут нове. А ти знаєш, що тут добавив ще два?
Один.
Це два добавили.
Один.
А мені яке на саме останнє? Чи саме перше? Я піду на саме перше, де 25 победа дають. Ти хоч. Будинок.
О, Віка, а ти мене не знайдеш взагалі ніколи.
Чому це?
Бо я поміняв.
<laughs>
Зустрічаємося на першій базі ось це біля супер-пупер перед якоїсь там штуки.
А нічого, що я. У мене команда фай.
Дивися, де?
Окей, зараз перейду. Артем, а угадай, де я? Не дивитися на мій
Ладно. Зараз треба політати. А,
Пока. <laughs> Тепер де я?
Ти не хочеш побачити, як я літаю?
Я бачила тебе.
Ні, не на ковьорі самольоті.
А як?
А з помощью пружинки. Виключай флай.
Це треба виходити.
Виходь.
По-другому не вийде.
Зараз я на початок.
Зараз.
Полностью поддерживаю, скорее поддерживаю,
Адміністрація безконечна. Але багато. Я перезаходжу, що в мене не було ось цього. Я буду походити чесно.
А я тобі покажу, як літати. І я теж чесно буду. О, привіт.
Здорово, кстати, ви багато, у мене 22 победи.
Я вже ось біля такого паркурчика.
Що, я погнала чесно?
Я тут від пацанчика одного. Я йду зараз на кінець, мені треба пацика наказати.
А нічого, що треба ось це чесно походити.
А не чуєш, що пацик нечесно проходить? Іде там ось до пацика, там, де ось скидається.
А нічого, що я можу просто тихо я собі ось це підстрибнути і все.
Ага. А він без таких штучок друг. Хопа. Я сейчас выживаю.
Війна, я упала.
Я забагався. Я пробую тут.
Е, понял.
Я пробую пацана убить.
А мене навіщо ти?
Так ось я так іде до того. Я ж пробую тут та читера прибить.
А нічого, що він фай просто.
Він літає?
Да, він фай.
Так без флая, пацан.
Ну, з флаєм. Один пацан з флаєм.
Так без флая тут аж є.
То без флая, воно, бачиш, і той то з флаєм.
Hello.
Goodbye. Ти, ти, пока, ти, пока, на кухні.
Віка, бери пружину
Да. Я можу через флай.
і пробуємо вбити пацана.
А можна я через флай піду?
Да. Тільки ось це головне перчатку візьми.
Що я за коло тебе? То.
А що, почекай.
Я через флай. Я підлетіла. Зараз я буду літати.
А залізь ось сюди, якщо можеш. Ось сюди.
А навіщо?
Там разом ми скидаємо того пацана.
Я хочу ще. Я за коло тебе. Я назад йду.
Бля. Ой, я засейвився.
Дивись, як я Артем йду. Ю. Опа, я знайшла. Щоб мені походити.
Я буду ну, кумі таких дурачків захищати. Дай на другий сервер.
Я буду тут грати, мені тут опять.
А тут щось такі дурачки.
Давай трошки тихіше, бо мама пише. Ну, багато, має бути моторки тихо. О, мама пише. Все. А тебе скільки побед?
Сім.
22.
Вісім хлопків.
6 хоч
Ой, 18 хлопків.
А в мене 6 хлопків.
Ніхто мені не хоче налити чаю.
А скільки тебе?
А там ти не що, ти тут не хочеш мені допомогти?
А тебе скільки убили?
Віка!
Ваш. А нічого? Скільки?
Три.
Ого. У мене один.
То есть ти сам помер. Лаза, я понял. З капустою.
У мене ці гроші висвітилися.
Ага.
Чи коли вони треба, то вони висвічуються, а коли не треба, то вони не висвічуються.
Дивися, скільки вона гри. Ось гроші. 2016. 2016. Я просто. Я без фар пошла ігру. Піна упала, нічого страшного, заново.
А я взагалі літаю.
Може, ти фари включив просто? Ти фари включив? Скільки тебе 100 тисяч?
Мене в заложниках подержали якось.
А звідки тебе 100 тисяч?
У мене немає 100 тисяч.
А скільки тебе?
38.
Значить, заробляй на 100 тисяч.
На 50 нема тисячі.
У мене вже 229 тисяч.
Крючок мій любимый. Перчаточка я не хочу.
Блін, я упала, но нічого.
Я щас начитерю.
А я.
Просто с помощью крюка.
У мене два лаза.
Віка купилися.
Що?
Крюка.
А навіщо?
Це вообще імба. Так ти можеш слідити даже за читерами. І бути спайдерменом.
А нічого, що я чесно походжу. Не то? Нічого. Якщо я падаю, то я добиваюся або з цибулькою, або чимось іначе вже.
Не, я посидеть.
Ой, трошки перестинула.
Я вообще сижу в бетоні.
А я два рази померла.
Я вообще сижу в бетоні.
Да, треш.
Хтось мені допоможе вибратися.
Ніхто.
Віка, підійди.
Левел сісніся і хлопне мене перчаткою
А ти де? Я не фай зараз. Ти де там?
Повір. Бляха, муха. Тут пацанчик такий. Крюк!
О, привіт.
Віка, іди за мною. В тебе крюк є?
Немає.
Значить, дострибнеш.
А ти що, хочеш сюди йти? Я же тут. Ти де там?
А я тут вообще.
Де? Я тут б'ю всіх. Растительного. Ой, а де?
Ну, коротше, пока.
Пока. А чому? Мабуть.
Котеня.
А. Костя знає, де котеня саме. Один Костя. І що? О. Іди, о.
Понятно, Коля там.
Коянчик, баянчик, там то в бзікові, то не заходить. Га.
Давай нові аки создамо і будемо розвиватися в Росіса.
О, давай. Ребята. Намік, ви поняли. Я вже побачимося, вибачте сад. Вже создали нові аки. Да. Тепер, ребята, давайте ось ще. У мене телефон трошки підзарядиться, і я вам зніму продовження. А поки що, пока.